Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондента «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Сьогодні розкажемо про таке. Бійці духу на Черкащині організовують серію ветеранських форумів. Ні світла, ні води. Мешканці багатоповерхівок черкаського мікрорайону «Лісовий» скаржаться на постійну відсутність електрики зранку та ввечері. Воїн з «Артану», розвідник головного управління розвідки Міністерства оборони України з позивним «Ярий», розповів про службу та завдання спецпідрозділу активних дій. Підводна спецоперація «Водолаз ДСНС» Андрій Власенко розповів про небезпеки та роботу на об'єктах, пошкоджених російськими обстрілами. Серію ветеранських форумів у межах платформи «Бійці духу» організовують на Черкащині. Першим районом, де провели захід, став Уманський. Форум пройшов у форматі відкритого діалогу, де ветерани ділились своїми історіями та досвідом. На форумі свої можливості для ветеранів презентували обласна служба зайнятості, Український ветеранський фонд, фонд МХП громаді та представники соціально відповідального бізнесу.
Ми всі розуміємо, яку важливу роль сьогодні грає система, яку ми вибудовуємо з вами, саме ветеранська політика. Це не просто, це про наші цінності.
Гранти можна отримувати не тільки ветеран, учасник бойових дій, гранти може отримувати і дружина, другий із подружжя, тому що саме на таких людях і тримається наша економіка і наша держава.
Початком повномасштабного вторгнення ми переглянули свої пріоритети і найвищим пріоритетом визначили для себе підтримку військових, ветеранів та членів їх родин.
Ми написали бізнес-план, по якому і виграли грант на власну справу. Це досить незвичайна така справа. Ми відкрили ракову ферму. Це наша мрія.
Під час форуму також обговорили, як громади мають готуватись до повернення захисників і захисниць.
Побудуємо дійсно таку систему, яка не буде залежати там від одної людини, а буде системно зустрічати і давати гідне життя всім, хто повернеться. У нас сьогодні більше 60 тисяч уже ветеранів в області. І ми можемо собі уявити після повернення, скільки нас буде. Чому я завжди закликаю, щоб ми були оцими драйверами позитивних змін і драйверами просування і Черкащини, і України.
Так само, як і в великому світі, так само в макрорівні, тому мікрорівні, що ми як особистість Як людина, яка здобуває, навчається, стає сильнішою, спорт цьому дуже сильно допомагає.
Окрема увага ветеранському та адаптивному спорту. Проєкт «Бійці духу» вже реалізував низку ініціатив. Цьогоріч планують розширення, більше громад, більше видів спорту, залучення молоді. Начальник ОВА подякував за амбасадорство в цьому питанні МСК «Дніпро». Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одну посадовицю-колаборантку. Нею виявилась уродженка Черкаської області, яка добровільно пішла на співпрацю з ворогом на території тимчасово захопленого українського півострова Крим. Як встановило розслідування, фігурантку рашисти призначили заступницею начальника так званого відділу фонду пенсійного та соцстрахування Російської Федерації в Республіці Крим.
Колаборантка на своїй керівній посаді протягом 2023-2025 років організовувала та контролювала роботу відділу за вимогами російського законодавства. Вона відповідала за нарахування пенсій місцевому населенню, соцвиплат та впроваджувала соціально-економічну політику РФ у сфері пенсійного забезпечення. Також проводила особистий прийом громадян та інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення на підприємствах, в установах та організаціях на користь країни-агресора. Одним із напрямів роботи було призначення, перерахунки та виплати пенсій з щомісячного довічного утримання суддів у відставці. Наразі слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігурантці про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність.
Зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Стабільність, але не та, якої хотілося б. Мешканці одного з мікрорайонів Черкас нарікають на відсутність світла в одні й ті ж години часу. Мовляв, графіки не змінюються, електроенергії немає у ранкові та вечірні години, коли вона конче необхідна. Подробиці в сюжеті.
Нашу знімальну групу запросили в гості. Поки є світло, дивимось, як живеться мешканцям будинку, де все працює від електропостачання.
Тепло у вас тут і світло є. Привіт!
Це через 20 минут виключать, да?
Разом зі світлом зникне тепло, гаряча та холодна вода, розповідає Анастасія. Вона із чоловіком та сином проживають в квартирі багатоповерхівки мікрорайону Лісовий. Дорослим ще півбіди, а от дитина від графіку відключень електроенергії збилася з власного.
У мене чоловік уже 13-й день уходить на роботу голодний, приходить і вечеряємо ми в 9 вечора. Я б хотіла, щоб хоча б цей графік змінювали через день, щоб хоча б через день ходити на роботу з теплим сніданком, через день хоча б вранці вмиватися з самого ранку, як малий просипається.
Рятуються нічниками на акумуляторах та підлаштовуються під графіки.
У нас є 9 хвилин до відключення світла. Сподіваємося, що ми встигнемо проїхатися будинком і взяти коментарі у решти охочих поділитися враженнями від стабільного відключення графіків світла.
Добрий день. Добрий день. А ми до вас в гості подивитись на світло.
Яке ще поки є?
Да, поки є.
Поки є, пані Вікторія проводить екскурсію домівкою. Різдвяні вогні – така собі альтернатива загальному світлу. Загалом ситуація у них краща, ніж у сусідів. Мають зарядну станцію та газову туристичну плитку. Так і живуть. Все б нічого, якби не стабільність відключень щоранку та щовечора в один і той же час.
Дитину треба підготувати до сну, вона звикла до цього графіку, і її життя налаштоване так з самого першого дня народження, що перед сном вона купається. І тоді вона нормально вкладається спати. Зараз немає цієї можливості.
У сусідній багатоповерхівці є можливість підігріти воду, запас якої треба зробити під час увімкнення світла, та приготувати їжу. Там заведений газ, але із графіком відключень, який не змінюється, і там не згодні. Пані Світлана – багатодітна матір. Щоранку їй треба зібрати трьох дітей та спорядити кого до школи, кого в дитсадок. Без світла – це ще той виклик.
Ходимо пішки на 9-й поверх, немає світла. Ну, це таке, до цього вже ми звикли, ми розуміємо ситуацію. Але ж немає води. Води немає, тому що насоси не докачують на 9-й поверх взагалі. І виходимо з ситуації, стараюсь набирати воду десь в якісь миски, в якісь банки.
Зверталися на гарячу лінію Черкасиобленерго із питанням, коли буде світло у ранкові години.
І відповідали, що позвоніть Путіна, спитайте, коли вам світ дадуть. Я була просто в шоці.
Є і офіційна відповідь представників підприємства. Графіки відключень світла застосовуються за вказівкою НЕК «Укренерго», кажуть там.
Оператор системи передачі аналізує ситуацію в енергосистемі, ті режими роботи мереж, які складаються, той баланс генерованої потужності, який наразі є, і розраховуючи можливості роботи енергосистеми, приймає рішення про застосування тих або інших графіків обмежень та відключень.
Натомість мешканці багатоповерхівок просять змінити графіки так, щоб хоча б через день мати світло у ранкові та вечірні години. Саме тоді, коли усім треба збиратися у справах чи встигнути випрати речі і приготувати їжу. Звернення у профільні установи направили. Чи спрацює це, покаже час. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Держава оновила підхід до підтримки родини з дітьми. Про зміни у допомозі під час вагітності, народження та догляду за дитиною розповіла під час брифінгу начальниця головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Костюша.
З 1 січня в Україні запровадили оновлені правила соціальної підтримки родин із дітьми. Вони передбачають модернізацію системи державних виплат, а також запуск нової програми підтримки сімей «Є-ясла».
Цю допомогу можуть отримати матері або інші законні представники дитини, які фактично здійснювали догляд за дитиною та приступили до роботи у режимі повного робочого часу. Тобто Якщо мати пішла на роботу і працює повний робочий день, вона має на таку виплату до досягнення дитиною трирічного віку.
Кошти можна спрямувати на оплату послуг приватного дитсадка, няні або додаткових занять у державному закладі. Головна умова – наявність офіційного договору з надавачем послуг та повна зайнятість одного з батьків. У 2026 році розмір допомоги становить 8 тисяч гривень на місяць, а для дитини з інвалідністю – 12 тисяч гривень щомісячно.
Подавати заяви можна, як і в попередніх випадках, через сервісні центри пенсійного фонду, застосунок «Дія», веб-портал пенсійних послуг.
Допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами відтепер отримуватимуть жінки, які не є працевлаштованими, тобто не застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Розмір виплати становить 7 тисяч гривень на місяць.
На таку виплату можуть претендувати також і вагітні жінки, навіть неповнолітні. Що необхідно для того, щоб отримувати таку виплату? Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами призначається, якщо звернення за нею надійшло не пізніше 6 місяців з дня закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами.
Також передбачена допомога при народженні дитини. Її надають одному з батьків або опікуну, з яким дитина постійно проживає та який подав заяву на призначення виплати. Розмір цієї допомоги збільшили до 50 тисяч гривень. Подати документи можна безпосередньо до Пенсійного фонду України або через сервіс «Я-малятко». Окрім цього, вперше запровадили допологову для незастрахованих жінок у розмірі 7 тисяч гривень.
Допомога при народженні дитини призначається за умови, якщо заява про призначення надійшла до пенсійного фонду не пізніше 12 місяців після народження дитини. Хочу сказати ще про те, що виплата здійснюється на звичайний рахунок, який людина зазначить при зверненні.
Окремо передбачена допомога для догляду за дитиною до 1 року. Її розмір становить 7 тисяч гривень на місяць, а для дитини з інвалідністю – 10 500. Отримати цю виплату батьки можуть після завершення лікарняного у зв'язку з вагітністю та пологами.
Саме ця допомога буде виплачуватися на спецрахунок, такі як, наприклад, були виплати пакунок школяра та інші. Тобто це спеціальна виплата, і витратити її можна буде на покупку дитині одягу, на харчування, ну і на інше, що необхідно для дитини до однорічного віку.
Зі слів Наталії Костюші, відтепер усі соціальні виплати оформлює Пенсійний фонд України. Це дає змогу батькам зручно подавати документи як особисто, так і в онлайн-форматі. Вона закликає не зволікати з поданням заяв і уважно перевіряти правильність усіх даних. Особливо важливо вчасно пройти ідентифікацію у разі онлайн-подачі документів. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Від десантних військ до головного управління розвідки військовослужбовець спецпідрозділу «Артан» із позивним «Ярий» вважає свою роботу мрією. Із початком повномасштабного вторгнення пішов відбивати ворожу силу. Брав участь в операціях на Київщині. Про мотивацію долучитися до розвідників, що бачить в очах ворогів та чи лишається місце для особистого життя, знає Вікторія Лега.
Хай тренується. Ми скоро зустрінемося, але в інших умовах.
Військовий із позивним «Ярий» дає настанову тим, хто в тилу і вагається щодо планів на майбутнє. Про себе каже, народився воїном. Батьки підтримували і виховали справжнім чоловіком, додає боєць. Нічого іншого, окрім бути у війську, він не хотів.
Мій військовий шлях почався з розвідки десантно-штурмових військ. Як для кожного розвідника, спецпідрозділ ГУРМО – це мрія. Це достатньо велика мотивація працювати та потрапити сюди. Задачі на рівень складніші та різноманітніші.
Ким ви зустріли ранок 22 лютого, 24 лютого 22 року?
Повідомив своїм рідним, що я йду воювати.
Отак відразу.
Відразу.
А вони що сказали?
Вже вони дізнались по факту, що я з автоматом у Києві на київській компанії.
Спецпідрозділ, у якому нині працює Ярий, не просто військове формування. Тут ти отримуєш максимальну підтримку та стаєш частиною сім'ї, каже боєць.
Це родина. Це завжди максимальна підтримка, це постійні такі потрібні і влучні слова підтримки. Це, Артан – це коли ти вже більше не один. Я гордий носити звання воїна Артану. Моя сім'я горда, що я несу службу саме в цьому спецпідрозділі.
Найрезультативніша операція, у якій ви брали участь?
Хороше питання. За 4 роки моєї війни операцій було дуже багато, але найрезультативніші завжди операції попереду. Я не зупиняюсь.
Ворог та його жорстокість не дають Ярому зупинятися. Із досвіду знає, в які руїни перетворює окупант українські міста та села. Про це не варто забувати й тим, хто в тилу, каже боєць.
Велика проблема думати, що Росія воює саме з нашими силами оборони на нулю. Це не так. Вони воюють з усім живим.
Це безжальний геноцид, від якого гинуть діти, жінки та старі люди. Ми часто чули і звикли чути такі пафосні слова, честь російського офіцера, якась там доблесть. Я хочу запитати вас, де була ваша честь, коли ви били ракетами по дитячому будинку Охматдит, дитяча лікарня? Де була ваша доблесть, коли ви били ракетами по драмтеатру в Маріуполі, знаючи, що там ховаються сотні цивільних? Нас це тригерить. І тригерить дуже сильно. Ми розуміємо, що воюємо не проти армії. Ми воюємо проти системи, яка має за мету знищити повністю нашу націю.
Життя військового – це не лише бойові виходи та участь у спецопераціях, це і періодичне повернення до мирного життя. Комусь із захисників важко даються такі тимчасові зміни, але не Ярому.
Вертатися в цивільне життя.
О, це хороше питання, тому що багато хто сприймає війну як масову війну. Я сприймаю це як роботу, а роботу я додому не беру. Тому я спокійно приїжджаю додому і в мене все добре, мене це не тригерить. Ну, як я спілкуюся зі своїми друзями, і їх там в мене залишилося не так багато, але вони кажуть, що я не дуже змінився. Це добре.
А що для вас означає бути чоловіком в цивільному житті? Ну, от ви ж перемикаєтеся. Яка ви людина в цивільному житті?
Яка людина у цивільному житті? Я воїн, це вже нікуди не подіти. В цивільному ми також з цим стикаємось. Я лідер. Я ним був до війни, я ним залишаюся в цивільному. Батьки виховали чоловіка. Це однозначно. Я ним залишаюся.
На завершення воїн підкреслив, ворог прийшов на українську землю не з миром. Щоб вижити, окупант мусить виконати завдання, навіть якщо воно суперечить законам війни та моральним цінностям.
Бачачи результати руського міра, що ви відчуваєте щоразу, коли бачите ці скелети замість?
Чим пошвидше хочу одягнути броню і повернутися назад на роботу. Ми розуміємо, що не зупинимось, доки не дотиснемо ворога до кінця. Артан не зупиниться.
Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
У центрі Черкас показали, як експлуатують і торгують людьми. Міжнародна організація з міграції представила інсталяцію, що вчить розпізнавати небезпеку торгівлі людьми. Захід підтримали і відвідали представники влади та громадськість. Владислав Бедренець продовжить.
Інтерактивна інсталяція «Тобі це знайомо» в одному з ТРЦ покликана привернути увагу до проблеми торгівлі людьми та навчити розпізнавати небезпечні ситуації. Захід проводить представництво Міжнародної організації з міграції в Україні у співпраці з Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності, Національною сервісною службою, Національною поліцією та Всеукраїнською коаліцією громадських організацій з протидії торгівлі людьми. Проєкт втілюється за фінансової підтримки уряду Швеції.
Це інсталяція, яка покликана розповісти в інтерактивному форматі людям про проблему торгівлі людьми, про те, які є ризики, як себе убезпечити і які є ресурси, де можна отримати допомогу. Номер 527, який ви вводите, він не є випадковим. Це цифри номеру національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів, яка працює щодня з 7 ранку до 10 вечора, і подзвонивши на яку ви можете абсолютно безкоштовно отримати консультацію кваліфіковану щодо того, як себе убезпечити, про що потрібно пам'ятати, які є правила, коли ти шукаєш роботу, коли ти хочеш виїхати за кордон, коли ти переїжджаєш в межах України.
Сама інсталяція – це великий дзеркальний куб, у якому відображається кожен, хто до нього підходить. Після набору комбінації з цифр 527 відвідувачі можуть зазирнути всередину. Там предмети, що є символічним нагадуванням та свідченням торгівлі людьми. Контрастом до куба із символом надії є маяк, який розташовується поруч. Він символізує організації, які надають допомогу.
Дуже важливо, щоб наші люди вони були обізнаними і орієнтувалися, тому що в більшості випадків за ними стоїть тінь, за якою ховається сором, за якою ховається приниження. Тому сьогодні ми тут для того, щоб сказати і звернутися до кожного. І саме ця інсталяція, кімната, де живе експлуатація, допоможе кожному з'ясувати ті випадки.
Інсталяція «Кімната, де живе експлуатація» – частина загальнонаціональної інформаційної кампанії «Тобі це знайомо». Вона показує ситуації, які на перший погляд здаються звичними, але можуть приховувати серйозну небезпеку. Черкаси стали шостим містом, де проходить акція. Інсталяція діятиме протягом тижня. Цифра 527 обрана не випадково. Це номер національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми. Вона працює безкоштовно щодня з 7 до 22.
Ми сьогодні налаштовані на те, щоб кожна людина, кожен громадянин України максимально володів інформацією, як протидіяти торгівлі людьми. Щоб ті, хто знає про злочин, не мовчали. Щоб ті, хто, бачачи, що відбувається в сусідній квартирі, на підприємстві, не мовчали. Діяльність органів влади, органів місцевого самоврядування налаштована на те, щоб максимально донести інформацію до людей. І ми знаємо, якщо ти володієш інформацією, ти убезпечений.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Коли зв'язок зникає, температура води небезпечна для життя, на глибину спускаються вони. Водолази ДСНС працюють там, де немає права на помилку, у крижаній воді, в замкненому просторі і під час повітряних тривог. Про ризики підводних спецоперацій, роботу на об'єктах, пошкоджених російськими обстрілами, розповів Андрій Власенко, заступник начальника загону. Подробиці у відео Головного управління ДСНС України у Черкаській області.
У крижаній воді та під землею заради тепла в домівках тисяч людей. Водолази ДСНС провели унікальну підводну спецоперацію на столичній ТЕЦ, пошкодженій унаслідок російського обстрілу. 6 діб рятувальники працювали в холодній воді, в умовах обмеженого простору та під час повітряних тривог, аби відновити тепло й електропостачання для тисяч осель.
Після ворожої агресії була порушена цілісність гідроспоруди, яка охолоджує їхні агрегати. Все заливало водою, я так розумію, що технічно там не все дозволяло працювати. Необхідно було терміново відновити максимально можливо цілісність її. Сам об'єкт був складним, бо першочергово водолаз заходив в колодязь і потім вже по шахті метр 50 на метр 80 рухався в сторону до місця враження і пошкодження, де вже працював.
Об'єкт був армованою гідроспорудою, де не працював гідроакустичний зв'язок. Через кут у 90 градусів неможливо було передавати сигнал навіть за допомогою страхувального шнура. Тож частину робіт довелося виконувати із залученням підводних роботів, каже водолаз.
Водолаза супроводжував дистанційно керований апарат, який виводив його роботу, щоб забезпечення зверху не хвилювалося, бачили його стан і психологічний, і фізичний. Було задіяно 8 осіб особового складу, медичне забезпечення, фельдшер, водії і 5 водолазів. Ну, в сумі з постійно щось виходило з ладу у техніків, інженерів, нас піднімали, бо ламались насоси, проривало там, йшла небезпечна течія.
Зі слів Андрія Власенка, навіть найсучасніше водолазне спорядження має свої обмеження. Регулятори, виготовлені з металу, в умовах критично низьких температур обмерзають і можуть переходити на безперервну подачу повітря, що становить серйозну небезпеку під час роботи під водою.
Водолазне спорядження та забезпечення спусків, це вже я згадував, зупинюсь на роботах. Було 3 зразки роботів, які надавались нам і датчанами, і французами. Ми проходили на них тренінг. Була течія, пробували менший, не працює, середній складно, більший гарно показував себе. Потім уже як для нагляду за водолазом залучали саме малого, чергували їхнє залучення, але бувають такі завдання, ну як оце останнє, без них ніяк.
Подібне завдання водолазам уже доводилося виконувати, каже рятувальник. Після масованого обстрілу критичної інфраструктури та влучання шахедів і ракет в одному з ГЕС каскаду Дніпра фахівці очищали акваторію від уламків вибухонебезпечних предметів. Це було необхідно, щоб ремонтні бригади могли безпечно розпочати відновлення споруд.
Є першочергові тренінги, і потім умови праці 180 годин під водою щорічно для кожного водолаза, а для складних завдань є тренувальні полігони, Для пошуку виявлення ВНП є кар'єри, де водолази працюють на середніх глибинах, більші, ніж стандартні. І тільки там вже можна здобути досвід для важких робіт.
Попереду ще багато небезпечної роботи, тож головне – витримка й здоров'я для всіх, хто працює поруч, зазначив Андрій Власенко.
Вимкнення світлофорів у Черкасах спровокувало небезпечну ситуацію на дорогах. Переведення практично всіх перехресть обласного центру у режим некерованих у поєднанні з відключенням вуличного освітлення значно ускладнило життя водіям та пішоходам. В ексклюзивному матеріалі для телекомпанії «Ільдана» представник влади міста пояснив, чому виникла така ситуація і що робиться безпосередньо зараз для її вирішення.
Що буде, якщо у великому сучасному місті в одну мить вимкнути всі світлофори? Транспортний колапс, довжелезні затори, безкінечні аварії. Тепер черкасці знають відповідь на це запитання. Містяни вже кілька тижнів живуть в умовах, яким би позаздрили сценаристи голлівудських фільмів катастроф.
14 січня до того дня, нагадаю, коли в місті залишилася виключно заживлена критична інфраструктура, яка визнана такою на рівні Кабміну. Це для нас це означало реально 4 світлофора, які були заживлені. На щастя, ще до цього, від цих чотирьох нами вже були заживлені ще 20, ну ще 16, сумарно 20 світлофорів.
Черкаські водії ставлять під сумнів цю цифру і додають, що навіть 20 світлофорів на сучасне багатотисячне місто – це небагато. Свідчення цього автомобільні аварії, які виникають на перехрестях, що раптово стали нерегульованими. Натомість, вважає Сергій Отрешко, у ДТП винні не знеструмлені пристрої.
Статистики, вона, очевидно, є. Але наскільки вона показова, знаєте, одне з найбільших місць концентрації ДТП? Перехрестя бульвар Шевченка, Байди Вишневецького, тут. Тут світлофор в критичній інфраструктурі, він не відключається ніколи. Але тут найбільше ДТП. Тому питання, чи є прямий зв'язок між ДТП і відсутністю світлофорного регулювання, ну це велике питання насправді.
Незважаючи на проблемну ситуацію в енергосистемі країни, нині ситуація з світлофорами в Черкасах дещо покращилась. Це результат не лише відлига, а й напруженої роботи відповідних структур. Комунальники шукають необхідні ресурси і можливості для переведення важливої інфраструктури в автономний режим.
Станом на зараз кількість світлофорів, які працюють незалежно від виключення світла, більша, ніж була до 14 січня, повторюся, завдяки безперебійним джерелам. З усіх 98 світлофорних об'єктів в місті Черкаси ми більше 70 забезпечимо безперебійним живленням.
Ті 18, які, або 17, які залишаться, будемо приймати рішення, ну, чи є така потреба. Для прикладу, світлофор Симиренківська, проспект Хіміків не є аж настільки критичним для того, щоб він постійно був в роботі. Ну і декілька аналогічних світлофорів також по місту.
Владислав Бедренець, Геннадій Мельянов, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «Ільдана TRK». Залишайтеся з нами.